На літній табірній сцені Корчагинця знову лунають веселі голоси. Малеча очікує нових гостей. Цього разу з подарунками завітали люди у формі. За ініціативи та підтримку обласної та міської державтоінспекції до юних відпочивальників приїхали і їх однолітки. Втім, вже досвідчені у справі дотримання правил дорожнього руху, переможці численних змагань команди ЮІР клаксон. Звісно ж, дорослі гості приїхали не з пустими руками. Ми відвідали. Дитячий оздоровчий табір «Корчагинець» з метою профілактики дитячого дорожньо-транспортного травматизму з нами приїхала команда юних інспекторів в руху Клаксон Криворізька спеціалізована школа номер 74 Для того, щоб нагадати, як правильно поводитись на проїзній частині і для того, щоб дітям солодше, так би мовити, жилося, державна інспекція. Привезла солодкі подарунки, не залишились без уваги і діти, які приїхали до нас з проблемних регіонів Луганської і Донецької областей. Також ми приїхали їх підтримати. Саме головне, щоб був мир не лише на дорозі, а й на всій нашій рідній Україні. Щире захоплення у дітей викликав персонаж ведмідь у формі інспектора ДАІ – символ Державтоінспекції Дніпропетровщини. Та гості не обмежилися лише подарунками. У табір привезли й невеличку пізнавальну шоу-програму, мета якої знову нагадати про такі прості, втім конче необхідні правила поведінки на автошляхах. «Лучше показувати правила дорожнього движення, в мультиках, в фільмах. Але дітям, мені здається, це інтересне всяких виступленнях, вони сидіти там на лекціях, читати все». Ся ну ете ну буває іноді скучно ти не понимаешь. а так, коли мультики, фільми, виступління ну оно інтересні нам. Ми вже багато років ведемо профілактичну роботу серед учнів шкіл та дитячих садків. Ми хочемо, щоб діти дотримувались правил дорожнього руху, тому що у наш час без цього неможливо. Ми показуємо дітям свій виступ у танцювальній та розважальній формі, щоб до них це щоб вони краще розуміли це все. З гумором на сучасній мелодії у вигляді цікавих сценок правила дорожнього руху безперечно ж сприймаються краще. Всі учасники команди клаксон не лише пропагують свідому поведінку на дорогах, а й у повсякденному житті самі дотримуються цих правил. Дотримуюсь правил дорожнього руху, тому що е як ніяк я юрівець. І, і, і мені здається, що було б соромно, не я правил. В житті я веду себе хорошо, даже когда с мамой переходим дорогу. Мама каже, ну пошли здесь кажу, Нет, пошли на светофор. Мало ли что. Детки, соблюдайте правила дорожного движения, ведь никто не знает, что чекає вас за следующим поворотом. Ця година, яку гості провели разом з Корчагинцями, принесла задоволення всім юним відпочиваючим корисною інформацією та ігровою програмою, гостям позитивними враженнями, задоволеннями від того, що справа, яку вони роблять по справжньому, корисна. Як результат ми бачимо зниження кількості дорожньо-транспортних провод за участю дітей. Я сподіваюся, що цей результат в цьому результаті є і наша заслуга з юними інспекторами. Якщо ми врятували хоча б одне дитяче життя, я вважаю, що ми цю роботу робимо не даремно. Після такого плідного і змістовного спілкування малечі повернулася до звичайного табірного життя, яке у Карчагінці нудним ну точно вже не назвеш. Мне нравится то, что почти каждый вечер у нас проходят какие-то мероприятия. То показы воды, то просмотры фильмов, то еще какие-то. То нам раздают фишки, мы там играем, там все такое. А каждый вечер у нас дискотека. Почти каждый день мы ходим на пляж. Мы с первого дня подружились. У нас, так сказать, дружный отряд. Один за всех и все за одного. Ну, этот лагерь какой-то особенный. Хочется обратно вернуться. It's name.